Сьогодні поговоримо про характер прямого силуету. Прямий або прямокутний – це така класика без зайвого драматизму. Такий одяг нічого не обтягує і не розширює, він просто тримає свою форму. І в цьому є своя сила. Він візуально витягує фігуру, додає строгості, чіткості, зібраності. Цей силует не підкреслює вигини, тож виглядає трохи відсторонено і навіть гендерно нейтрально. Але в цьому і фішка. Увага переходить на обличчя, на вашу харизму, на те, як ви рухаєтесь, як ви себе подаєте. Завдяки своїй геометричній простоті він асоціюється у нас з раціональністю, зібраністю, ясністю думки. Якщо вам хочеться виглядати спокійною, розумною, впевненою в собі людиною, тоді це точно ваш варіант. І цілком можливо, саме прямий силует стане основою вашого особистого стилю. Ставте серденько цьому відео, і в наступних Reels я розповім про інші силуети.